Друзі, вітаємо вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Таню, сьогодні мова про календар.
Привіт всім! Так, сьогодні у нас презентація нашого нового календаря. Хочу сказати, що вже третій рік поспіль ми робимо такі порцелянові календарі. Ну, звісно, це не означає, що вони виконані з порцеляни. Це звичайні паперові такі перекидні календарі, які кожен місяць в якому втілюється одним з сервізів з моєї колекції. Ну, в цьому році, знаєте, була пересторога в мене, певно, тому що я не розуміла, чи вистачить мені моєї колекції, але колекція потягнула. Принаймні, третій календар вже надрукований, і ми зараз зможемо з ним познайомитися. Ну, хочу трошки про нього розповісти. Попередній календар, який у нас був, ми його знімали разом з Богданою, тому що перший я знімала сама, і він вже був зовсім такий, ну, пробний шар, перший блин. Ну, не можна сказати, що комом, але все ж таки такий був більш простіший. В цьому календарі на 25 рік ви могли його бачити в нашому відео, можливо, хтось його і придбав. Ну, тут були такі особливості, що деякі місяці вони повторювалися з попереднім календарем, це раз. А по-друге, деякі місяці вони були представлені одними заводами. Ну, це не пов'язано з тим, що я там, ну, якийсь там завод ми любимо, якийсь не любимо. Просто зрозумійте, що важко підібрати інколи буває саме, щоб, ну, сервіз відповідав тому місяцю, на чиїй сторінці він буде красуватися. Ну, тому тут у нас є декілька баранівських календарів, ось саме ми баранівських сервізів, саме ми дійшли, і, між іншим, цей сервіз удруге використаний, в першому календарі він є так само. І дуже багато тут представлено полонного. Я порахувала, що полонне 3 рази у нас було задіяно, а Баранівка 2 рази. І коли ми представляли цей календар в минулому році на Фейсбуці, то у деяких осіб, ну, в частності, це був ну, працівник колишнього Бориславського фарфорового заводу, висказав своє невдоволення тим, що Бориславського заводу немає, а суцільне полонне. Бачите, знов полонне нам тут виходить, і знов полонне нам виходить. Ну, так вийшло, при всій повазі до інших заводів. Тому в цьому, ну, Городниця теж другий раз використана. Тому в цьому, і ось ще Баранівська зима другий раз. Тому в цьому нашому новому календарі я вже зробила такий більш амбіційний план, тому що в мене кожен місяць представлений різним заводом. І хочу сказати, що заводів не вистачило, тому що місяців 12, як ми знаємо, заводів трохи більше. Тому з великою, так би мовити, ну, не знаю як, <laughs> вибачаємося, але не війшов у нас Кримгес, але він був у нас в першому календарі. Зараз спробую знайти швиденько.
А в якому місяці?
В липні.
О, ось.
Ось у нас був Кремгес, тому у нас, да, немає перед ним, так би мовити, ну, ніяких таких заборгованостей.
Так, ожина.
Не війшла у нас Дружківка в цьому році, ну, вона не тільки не вмістилася, важко, там в мене не дуже багато є такого посуду тематичного, і він є, але він не дуже такий підходящий для цієї речі, але вона є в минулому календарі, ось на квітень, ручний розпис на формі Айдар у нас є. Так що перед цими заводами заборгованості ніякої немає, але натомість з'явилися нові заводи, які ще ніколи ми не представляли. І зараз ми з вами помісячно подивимося, що саме в цьому році ми будемо бачити на цьому нашому календарі. Спочатку хочу сказати, що ми трошки змінили ідею. І якщо перші наші календарі, вони були такі більш такі домашні, звичні обстановці, то цей календар ми хотіли зробити як каталог. Ну, ми ще початківці, тому, можливо, є якісь вади, але, ну, мені здається, що не так вже й погано вийшло. І перший місяць у нас представлений не зовсім посудом, то точніше, не все зовсім не посудом, так, і це Полонський завод художньої кераміки.
Зовсім не посудом.
Ну, хочу сказати, що кожен місяць він супроводжується написом, як в справжньому каталозі. Тому, бачите, я можу, у мене тут є така шпаргалочка, можу я так не задумуватися, а просто читати. Полонський завод художньої кераміки, скульптурна група «Зимове подвір'я», 87 рік, автор Валерій Албул і Коростенський фарфоровий завод, напівпорційна тарілочка з зимовою деколлю, яка має клеймо кінця 40-х, початку 50-х років. Ну, про цей зимове подвір'я ми зняли окреме відео, ледь дочекалися, поки на декілька годин у нас у Києві випав сніг, і ви незабаром зможете його побачити. Тому не будемо зупинятися дуже суттєво на цьому подвір'ї, ви можете його бачити наочно, і оця сама тарілочка, яка в нашому календарі була фоном для цієї композиції.
Тарілочка дуже класна. У мене такої в дитинстві не було.
Ну, у мене теж, на жаль, не було, ну, у когось була, але складається враження з того, як вона зберіглася, що їй не користувалися. Дуже така цікава, приємна річ, немає позолоти, тут, бачите, така смужечка.
Мені подобаються ці строгі кайомочки.
Мені теж подобається. І одразу от її береш в руки, навіть можна не дивитися на клеймо, воно насправді ось таке, щоб зрозуміти, що це саме 50-ті роки, кінець 40-х, 50-ті роки.
Ну, ось і Борислав, власне, якого так не вистачило декому в минулому календарі, і це дійсно правда, тому що, як на мене, це одна з самих вдалих наших фотографій, правда?
Так.
Це знаменита Бориславська зимонька на формі либідь. Обидві і малюнок, і форма були створені Петром Щербоносом в 71-72 роках. І вся ця краса з використанням люстра, золота, вона дуже вдало доповнена такою фаянсовою будянською тарілочкою, доволі старенькою, це 53-57 роки. Хотіла з'ясувати, хто автор цього малюнку. Ну, можливо, це навіть з якоїсь картини репродукція, ну, поки не зрозуміла я. Ну, на жаль, нічого в мене з цього не вийшло. Так і залишився автор або ідея цієї декоративної тарілки невідома. А ось наочно ви можете побачити цей сервіз. Ми його один раз вже показували в такому включенні від нашої подруги, колекціонерки, коли розбирали Борислав. І да, я її придбала спеціально для календаря.
Тоді в тебе ще зимоньки не було. І ти її придбала для календаря.
Придбала для календаря. І ось та сама таріль, яка так вдало доповнює.
Друзі, якщо в когось якась інформація про цю тарілку, або хтось впізнав тут цей пейзаж, ми будемо вдячні, пишіть, будь ласка.
Да, буде дуже цікаво. Ну, скажіть мені на милість, кому представляти березень, як не сервізу форми березень <laughs> від Баранівки? Це
Дуже вдало, як на мене.
очевидно. І тому на березні у нас красується сервіз, кавовий сервіз форми березень. Нагадаю, що авторами цієї форми стали блискучий триумвірат Івана Величка, Андрія Діброви, Володимира Спиці. І все це написано тут в нашій маленькій такій, в такому нашому маленькому справочному бюро. Ну і щоб якось трохи розрядити цей такий білий з помаранчевим, жовтим і золотим смужками ансамбль, щоб трошки додати йому яскравості, ми додали ще, теж, на мій погляд, доволі законно, глечик від набору для напоїв, який називається Полісся, з таким, ну, теж таким, да, березневим малюнком, берізкою.
Берізкою.
Да. І це стало, це 60-ті роки, і автором цього набору є один з триумвірату Володимир Спиця. Ну і от ми можете побачити, що на цьому нашому фото він вийшов такого блакитного кольору. Да? Вони бувають блакитні і бувають так звані тіфані. А тепер подивіться наочно, як виглядає він насправді. Бачите, як різниця?
Так, кольори трошки, бачите.
Колір відрізняється, але він буває і такий блакитний. Тобто так, якщо не знати, то можна подумати, що це блакитний, хоча насправді він тіфані. Ну, у будь-якому разі вони всі дуже красиві і дуже пасують один одному, правда?
Так, це наше перше було фото.
І воно таке вдале, як на мене.
А квітень у нас представляє довбиський сервіз з ніжним ручним розписом, який дуже личить цьому такому ніжному місяцю, коли все розквітає, від Довбиського фарфорового заводу. Це чайний сервіз, який має назву форми Волинь. Вона була створена в 60-ті роки і автор форми Марія Воєнкова. На жаль, про автора малюнку і його назву нічого не відомо. Ну, цей сервіз, він в мене, на жаль, не повний, не вистачає цукорниці, тому, щоб зробити більшу кількість предметів, на малюнку ми додали дві чайні сюди пари поставили, а наочно ви можете бачити, ну, з однією парою. Він дуже красивий, дуже якісний, тоненька порцеляна. Ось таке має клеймо. Не знімали ми про нього ще відео, ну, плануємо зняти, просто думаємо, яка має бути ідея цього відео.
Можливо, цукорниця з'явиться.
Можливо, будемо чекати. Ну, складно використати коростенський посуд для нашого календаря, тому що не так багато в мене сервізів, але вийшли ми з положення, щоправда, в минулому році у нас, наскільки я пам'ятаю, травень був представлений його сервізом з конваліями, а в цьому році травень представлений столовим сервізом, тому що в ті роки, до кінця 70-х років, Коростень був справжнім маестро по випуску саме столового посуду. І травень місяць представлений столовим сервізом старої форми, яка використовувалася дуже впізнаваною формою, яка використовувалася Коростенем ще з царських часів, яка прикрашена деколем з бузком. Я дуже люблю цю деколь, дуже подобається вона мені, і в мене є такі збірна частина цього сервізу. Ми його колись давно, коли квіт бузок вам показували вже. І в цьому році травень місяць прикрашений саме таким сервізом.
Так, а сервіз ти нам покажеш?
Ой, забула, прошу. <laughs> Ну, бачите, тут різного розміру деколі, тут маленькі, а тут от на соуснику велика деколь, більш така красива, і на, погано видно, на оселедниці теж красива.
Важко було знімати супницю, вона не поміщалась в наш простір, ну, але справились.
Хочу сказати, що це <laughs> саме така проблемна для Богдани, вона її не взлюбила трохи, але зняла.
Ми кілька разів перезнімали, <laughs> так тому.
Коротше, трохи спортила нам нервів, але ми справилися.
Але вийшло гарно, як на мене.
Непогано.
Правда ж?
Да.
Таню, а що це ти робиш?
Далі буде.
Таня, як завжди, загадкова.
Ну, знов така наша маленька хитрість. Червень у нас представляє Київський експериментально-кераміко-художній завод з його серією «Пляж», яка була створена Ольгою Рапай в 1959 році. Дуже подобаються мені ці дівчата. Ми так само знімали вже з Богданою одного разу відео прямо на пляжі, на такому теплому червневому пісочку, пам'ятаєш?
Ну, це відео було 1 червня, але не 25-го року, а ще 24-го. Воно є на нашому каналі, і ви його переглядайте, будь ласка.
Але тоді ми ще не здогадалися, що пляжницям справжнім треба рушнички. Тому в цьому нашому календарі ми вирішили скористатися цією такою ідеєю і додали до них рушнички, ну, в результаті чого мій особистий рушничок <laughs> трошки став коротший. <laughs> Ну, нарешті в цьому році дійшла черга і до Полонського фарфорового заводу. То після минулого року ми щось його трошки в чорному тілі. І в цьому році липень представлений сервізом від форми П-56, яка створена, зрозуміло, в 56-му році, автором якої є Іван Джима, теж одна з моїх улюблених форм, і малюнок покриття з деколью, деколь квіткова, тобто така універсальна, яка згодилася би насправді для будь-якого теплого літнього місяця. Ну, липень.
У нас є відео про цей сервіз, і він називається, воно відео, вірніше, називається в нас «Королівська розкіш». Бо дійсно дуже такий розкішний, гарний святковий сервіз. Такий, як і місяць, який він представив.
Прем'єра заводу в наших календарях Синельниковський фарфоровий завод. Про це не дуже відоме підприємство. Ми зняли минулого літа відео, де був представлений і цей сервіз. А зараз я вирішила його використати для серпня, тому що в серпні саме такі яскраві квіти, правда, схожі?
Так, і такі якісь вже кольори, такі більш не стільки червоні, скільки таким помаранчевим вже якимось таким. Якщо не відтінком, то подихом.
Отже, зустрічайте Синельниковський фарфоровий завод, кавовий сервіз, який форма створена в 70-ті роки, за моїми спостереженнями найрозповсюджена, можливо, навіть єдина кавова форма цього заводу. Автор форми Сергій Шептухов і малюнок використана така яскрава деколь. Мені сказали, що це таке родовід, да, родове дерево.
Можливо.
Вона вся деколь, вона різна на кожних предметах, схожа на дитячі малюночки. Блюдечко, подивіться, яке.
Ага.
Мілашне.
Дуже миле і дуже зворушливе.
Я думаю, що для серпня
Те, що треба.
те, ну, вересень у нас завжди асоціюється з збоєм врожаю овочів і фруктів, і тому ми вирішили теж не уникнути цієї теми. І вересень представлений двома такими наборами. Це Сумський фарфоровий завод, чайно-кавовий сервіз, створений в 80-х роках, і невеликим сетом з чайника і тарілки, створених в 80-х роках на Полонському фарфоровому заводі. Ми знімали відео таке якраз напередодні вересня про цей сервіз сумський, показували цей полонський набір. Мені дуже подобається цей посуд, мені здається, що він дуже гарно виглядає, пасує один одному. Єдине, що мене непокоїть, це те, що зовсім немає ніяких відомостей про сумський сервіз. Хто автор цього такого цікавого, як на мене, творіння, ну, в пошуку, можливо, щось ми дізнаємося. А автором цього чайника, вони, між іншим, бувають ще в декількох інших декорах, є Зінаїда Алексенко.
Друзі, якщо в когось є якісь відомості про сумський сервіс, ми будемо вдячні за інформацію. Пишіть нам.
Ну, знаєте, є така тенденція. Чим ближче до кінця року, тим менше ідей, як втілити ці місяці. І місяць жовтень, ну, найбільше підійшов для цього місяця полтавський, і ще й полтавський завод треба було задіяти. Тому цей сервіз найбільше підійшов для цього місяця, з того, що можна було обрати. Отже, зустрічайте Полтавський фарфоровий завод, кавовий сервіз, створений в 70-х роках з використанням ручного розпису. Так само, на жаль, нічого про авторів і форми, і назви, про назву малюнку, щоправда, в народі її називають айва. Невідомо. Намагалася я щось дізнатися, і навіть такі спеціалісти дуже, ну, такі глибокі не змогли нічого мені про це сервіз, на жаль, сказати. Так що інформація в пошуку, можливо, десь і спливе. Ну, жовтень має бути щось жовте, жовте присутнє. Ну, якось так.
Все дуже вдало, як на мене.
Ну, знаєте, з листопадом у нас взагалі завжди проблеми, тому що це такий якийсь, як на мене, невиразний місяць, що невідомо, що саме має тут бути зображено. Тому і треба нам було використати городницю і нічого більш такого, що підходило б для цієї мети, ми не знайшли. Тому листопад представлений у нас городницьким сервізом, чайним сервізом 50-х років, автор форми якого є Василь Вірітьохін. В народі цей декор називають жито. Ми нещодавно зняли про нього відео і незабаром Ви зможете побачити його на нашому каналі. Ну, мабуть, сама невдала, якщо чесно, краще почати вже себе самим критикувати, правда, чим <laughs> чекати.
Не знаю, мені подобається.
А мені вона здається самою невдалою, і в тому числі через те, що от використана ця демонстраційна наша чашечка кобальтова з такою самою розписом, ми тут її не використали. Ну, як є, так є. Ну, а сервіс насправді гарний, а місяць насправді проблемний. Всі це знають.
Ну, Таня, ніхто ж не буде на декорі викладати голі дерева. От, тому тут у нас квіточки, але не знаю, як на мене, все гармонійно.
Коли я починала думати про цей календар, то в мене ну, самі великі труднощі були з тим, як втілити саме зимові місяці. Ну, ви розумієте, чому? Да? Тому що це такий обмежений може бути контингент сервізів. Ну, там не поставиш ягідки, аби там квіточки, як на більш такі літні або осінні місяці. Але зима у нас так представлена доволі вдало, достойно. І грудень у нас представлений Тернопільським фарфоровим заводом, чайним сервізом форми трембіта, який був створений на початку 80-х років. Авторами цієї форми стали Володимир Спиця і Віталій Горалюк. І малюнок така зимова деколь, тому що шишечки і такі пташечки, синички, вони завжди у нас асоціюються саме з зимою, зимовою такою тематикою.
Дуже гарний сервіс, у нас є про нього гарне відео таке докладне. От, і взагалі тернопільські сервізи, вони якісь такі особливі.
Єдине, що у нас теж виникли проблеми під час зйомок, предмети вони доволі такі об'ємні, і важко було їх так скомпонувати, щоб вони все там помістилися, ну, але ми впоралися.
Я вважаю, що впоралися.
Ось такий у нас вийшов календар.
Так, друзі, і цей календар, хто хоче мати в себе і протягом року милуватися вітчизняною порцеляною, пишіть нам, заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці або пишіть тут в Ютубі в коментарях. Я думаю, що календарів на всіх вистачить. А якщо не вистачить, ми додрукуємо. А також підписуйтесь на наш канал, у нас ще буде багато цікавих відео і несподіваних сюрпризів. До побачення!
А мені б хотілося б прочитати в ваших коментарях, які втілення якого місяця ви вважаєте самим вдалим, самим невдалим, а також почути ваші якісь пропозиції, можливо. Ну і сподіваюся, що сторінки цього календаря ми будемо щасливі, будемо гортати щасливі сторінки нашого наступного року.
На все добре, до побачення!
Нехай щастить!